Вона молода і незалежна. Вона квітуча і красива. Вона дарує нам сонячне тепло, свіжий морський бриз, затишок лісів, велич гір і простори запашного степу. Їй всього двадцять п'ять, та попереду яскраве та величне життя. Уся дружня родина Дніпропетровського вищого професійного училища будівництва вітає усіх українців із двадцять п'ятою річницею незалежності України. двадцять четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року Україна святкує свій двадцять п'ятий день народження. Як дорого може коштувати незалежність, українці вже знають. В останні роки за право бути собою заплачено тисячі життів. Але ці події змусили нас рости. Нам справді є чим пишатися. Це досягнення, які зробили українців кращими та по-справжньому незалежними. Армія. Ми знаємо ворога в обличчя. Сумний, але надважливий здобуток. За неповних два роки Україна змогла з нічого виростити боєздатну армію, яка стримує відверто сильнішого ворога. Ми вже самі вдягаємо та озброюємо своїх солдат, створюємо надсучасну військову техніку і маємо унікальний бойовий досвід. Громадянське суспільство. В Україні запрацювали соціальні ліфти. На відповідальні державні посади прийшла безпрецедентна кількість громадських активістів. Допущені до влади фахівці-патріоти вже змогли досягти певного успіху. Найпромовистіший приклад – волонтери в Міноборони, які контролюють армійські закупівлі. Поліція. Найуспішніша реформа – нова поліція. Це не каральний орган, а сервісна служба. Ввічливі патрульні, що вже працюють в усіх регіонах України, зарекомендували себе як дієва система, що допомагає громадянам.
Економіка. Прорив на європейські ринки. Підписавши економічну асоціацію з Є С, Україна отримала унікальний шанс – величезний ринок, відкритий в односторонньому порядку. І вже почала цей шанс використовувати. Торік українські аграрії продали в Європі стільки ж продуктів, як Швейцарія та Туреччина. Цього року Україна зробила ще один якісний крок уперед – збільшила поставку до Європи готових продуктів. Міф про те, що ми здатні бути лише сировинним додатком, розвінчується. Літак. Крилата сенсація. Новий військово-транспортний літак Ан сто сімдесят вісім – дітище заводу «Антонов». Машина від креслень до останнього гвинтика – українська. У світі є лише шість країн, які здатні створити літак від початку до кінця. Новий Ан унікальний. Він літає за нульової видимості, сідає і на смугу, і на ґрунт. Літак став подією на всесвітньо відомому авіасалоні Ле Бурже. Українським витвором одразу зацікавилося кілька крупних країн-покупців. Освіта. Найефективніша реформа в освіті – зовнішнє незалежне оцінювання знань. Це дало шанс отримати диплом усім українцям, незалежно від статків та знайомств. Попри намагання знівелювати роль сертифікатів З Н О при вступі, система працює і перешкоджає вступній корупції у вишах. Спорт. Золотий запас. Вітчизняні спортсмени як ніколи активно прославляють Україну у світі. У дві тисячі п'ятнадцятому році вісім золотих медалей на Європейських іграх у Баку. Цьогоріч на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро, яка ще триває, українські спортсмени вже вибороли дві золотих, чотири срібних і дві бронзових медалі. Наше. Мода на українське. Це не лише вишиванки та віночки, які заполонили світові подіуми. Це насамперед любов самих українців до себе і свого. Ми з більшим задоволенням витрачаємо чесно зароблене на вітчизняні продукти та одяг, робимо вибір на користь рідної мови і подорожуємо по своїй країні. Останнє опитування показало, що абсолютна більшість, шістдесят сім відсотків земляків, пишаються тим, що є громадянами України.
Нам ще багато чому треба навчитися. Але тепер ми точно знаємо, для чого ця школа. Щоб бути справді незалежними. Адже незалежність не можна здобути раз і назавжди. Право на неї треба виборювати щодня. Будьте незалежними і любіть свою Україну. Зі святом!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і воду, в годину щасливу і радості мить, любіть в годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гуртів і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну.
Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей.